Лише той, хто не боїться пітьми, ніколи не згасає.
На готування часу нема.
А в апетитної є курочка смачна. Ап!
Апетитна. Ап і готово.
Полі, ви знаєте, перенісся наш поєдинок на одну годину пізніше. Все це через негоду, все це через снігопад, який відбувся у Тернополі вночі.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.
Слава Україні! Героям слава! Дякуємо всім тим, хто нас захищає. Дякуємо всім тим, хто нас боронить і боронить нашу країну. 14-й тур і, в принципі, перша частина сезону добігає до свого завершення.
Шановні учасники матчу, просимо вас хвилиною мовчання вшанувати пам'ять загиблих у війні з рашистськими загарбниками.
Так, у нас хвилина мовчання. Вшановуємо пам'ять загиблих, які загинули у війні. Результат минулого туру, коли Епіцентр обіграв Львівські Карпати, так, основний такий конкурент для Епіцентру в боротьбі за другу сходинку. Тернопіль і спостерігач арбітражу Валерій Лисакевич, місто Харків. Зараз обрізається Владислав Мороз, Бей з м'ячем віддає на Сухоручка, Сухоручко сам віддає передачу Сухоручко і намагався зараз Різник. До речі, п'ятою намагався Різник зіграти і швидше за все травмував. Отримав в лікоть, так. Маємо змогу зараз передивитись цей момент ще раз. Намагався Різник п'ятою зачепити, ну і врізався. Ігровий момент, звичайно, що Різник це робив ненавмисно. Беженарич з Шевченком на лівому фланзі атаки намагається комбінувати. Коротка передача. Підхоплює зараз Буряк. Закидання на дальню стійку. І рятує зараз просто таки свою команду Максим Механів. Хороший сейф від Максима Механіва.
Ще раз можемо спостерігати на повторі, як Механів, до речі, дуже хороше закидання було. І відразу в один дотик намагався влучити у ближній кут, але капітан Тернопільської Ниви на місці. Кидає Хруставка далеко, знову до Дедуха долітає м'яч, намагається Дедух розвернутися. Є простріл від Дедуха! Пробиватиме Беїв, блокує зараз цей простріл. Ще раз пробиває непогано Волохатий, хороший удар вийшов у декілька досвідчених виконавців у своєму складі, які допомагають молодим розвиватись. Різник непогано зараз бореться корпусом Різник і отримує відразу ж по ногах від Степана Григорощука. Ще один стандарт для тернополян. І тут же керує зараз своєю стінкою Роман Жмурко. І знову Гатала готується. Передача від Гатали! Пробиває в перекладину зараз Демчук і влітає просто таки в стіну зі снігу. Дуже непоганий момент від Максима Демчука і дуже хороша передача від Ігоря Гатали. Перебив нарешті Гатала цю першу оборонну редуту високого центрального захисника. Беженар. Довга передача зараз від Беженара в напрямку Гірного. Біжить Гірний, пробиває, але рятує зараз свою команду Механів. Ну, тут не зовсім приємний момент. Шевченко порушує правила в атаці. Отримує зараз по ногах Максим Демчук. Гравці обох команд. Згадаємо подачу і удар по воротах від Кристіна. Також можна згадати від Макса Демчука. Без змін Епіцентр. Нагадаю, що діями футболістів Епіцентра сьогодні керуватиме Олег Надуда. Сухоручко обігрується зараз дуже непогано. Обігрується. Бей має момент. Гатала пробиває! Занадто слабкий удар від Гатали і рятує зараз свою команду Роман Жмурко. Капітан своєї команди, такий найгостріший у центрі поля плеймейкер. Глущук сам залишається з м'ячем Глущук, але фіксує в своїх рукавичках Механів. Відразу четверо гравців знаходяться поки що ще на половині поля Тернопільської Ниви і можна активно атакувати Ниві, але Бей так досить неспішно розганяє атаку. Соколов! Сам Соколов із м'ячем! Двічі прибирає Соколов, накрутив там просто максимально і себе, і своїх суперників, так? Ну і партнерів, звичайно, що які набагато швидше очікували передачу від Соколова. Хороший момент. Не зовсім задоволеним залишається зараз Соколов своїми діями. Мороз відпасовує на Буряка. Буряк приймає, сам він у центрі поля. А тепер вже Шевченко із м'ячем. Дуже небезпечно зараз було і міг Максим Демчук і у власні ворота зрізати. Але все ж таки перелетів м'яч. Перекладину, так, і кутовий удар для Епіцентру. Гатала, довга передача від Гатали, але зараз на виході грає Роман Жмурко. Нападник навіть тернополян допомагає захищатися. Довга передача. Виграє зараз Олег Хруставка цей м'яч. Другим темпом ні, не дає. Павло Добровець другим темпом атакувати
Керівництво та гравці Тернопільської «Ниви» дякують Збройним силам України, партнерам, усім вболівальникам та фанатам клубу.
Епіцентру.
Ваша віра.
Друзі, завершується наш поєдинок 13-го туру між Нивою Тернопіль та Епіцентром з Дунаївців. Чи то навіть з Кам'янця-Подільського, перепрошую, 0-0. Така бойова нічия, без забитих м'ячів, але хороший матч провели обидва колективи. І таким чином третя і четверта команда закінчує сьогоднішній поєдинок з нічийним рахунком, без забитих та без пропущених. Дякую вам за увагу. З вами працював коментатор Роман Кирилів. Зустрінемось вже у наступному році. Тому всім успіху і слава Україні!
Лише той, хто не боїться пітьми, може світити і світитись.
На готування часу нема.
А в апетитної є курочка смачна. Ап!
Апетитна! Ап і готово!